Отже, 30 мільярдів виплатили українцям банки за програмою «єОселя». Власниками нових квадратних метрів стали 18 тисяч українських родин, і такі дані оприлюднило Мінекономіки. Загальна ж площа житла, придбаного через програму, вже перевищила мільйон квадратних метрів.
І от як стати власником омріяного житла, які категорії населення мають право на пільги за програмою, скільки банків співпрацює з програмою, що потрібно, аби вам не відмовили, бо це дуже важливо, у наданні кредиту. Будемо говорити далі про це з Андрієм Тарасенком, директором департаменту розвитку бізнесу «Укрфінжитло». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю вас, доброго ранку.
Ну що ж, давайте тоді поговоримо про те, що, в принципі, нагадаємо, що програма «єОселя» стартувала під час повномасштабної війни. А з якими тоді головними проблемами стикнулися ви, які, можливо, не прораховували, і чи вдалося їх подолати?
Ну, головна, не сказати, проблема, задача була, в принципі, запустити іпотеку під час війни, оскільки такого унікального досвіду не було ні в кого.
Угу.
Більш того, ми ставили задачу запустити не просто іпотеку, а іпотека, яка буде відповідати сьогоденню, сьогоденнішнім викликам і вимогам клієнтів. Відповідно, ми запустили іпотеку в цифровому режимі. Тут нам допомогла команда Мінцифри, яка спільно з нами, спільно з першими банками, які долучались до програми, напрацювала такий процес і подачу заявки, яка сьогодні дозволяє потенційному позичальнику подати заявку і зрозуміти свої можливості щодо отримання іпотеки, не виходячи з дому, в телефоні застосунку «Дія». Ця задача була основна, ми її виконали, і я вважаю, це велике досягнення і компанії, і спільноти банків, і Міністерства економіки, і Міністерства цифрової трансформації, звісно.
А в яких регіонах, до речі, українці найбільше купують житло? Це столиця, не знаю, захід, можливо, зараз, чи центр, чи можна придбати житло за програмою «єОселя», скажімо, наприклад, в Харкові, Запоріжжі або Сумах, де зараз, ну, не найкраща безпекова ситуація?
Угу. Дивіться, насправді придбати квартиру в єОселі можна в будь-якому регіоні України на сьогоднішній день, але, звісно, ми розуміємо, що на сьогодні попит в першу чергу виникає там, де є економічне зростання, да, де є місця роботи, де більш спокійні регіони. Тому, звісно, переважна більшість клієнтів обирає житло в Києві, Київській області або в західних регіонах. При тому в нас є видані кредити і в Харківській, і в Чернігівській, і в Сумській області, і в Запорізькій. При тому є акредитовані об'єкти на первинному ринку, тобто є забудовники, які сьогоднішній день будують житло в цих регіонах, продають по єОселі і підтримують економіку цих регіонів.
От я, наскільки я знаю, що якраз з регіонами були пов'язані і деякі зміни в програмі, тому що якщо це стосується столиці, то переважно можна купувати житло в новобудовах, а, наприклад, на тому самому Сході можна купувати і житло, якому вже більше 10 років. Розкажіть про це детальніше, можливо, є якась статистика чи розуміння, які помешкання є найбільш популярними, яка квадратура, яка ціна?
Так, якщо казати про регіональні особливості програми, то дійсно ми розуміємо, що з однієї сторони програма єоселя має підтримати економіку через створення попиту на нове житло і підтримку будівельної сфери, але в той же час ми розуміємо, що в прикордонних, прифронтових регіонах попит на житло є, але дати сьогодні пропозицію будівельні компанії не в змозі, тому для прифронтових регіонів вибір квартир значно більший.
Мгм.
В прифронтових регіонах можна придбати житло, яке було введено в експлуатацію до 10 років. Да? Якщо казати про інші регіони, то це виключно новобудови, що будуються або введені в експлуатацію протягом останніх трьох років.
Угу.
Крім того, для внутрішньо переміщених осіб обмеження по віку житла до 10 років розповсюджується на всі регіони. Тобто в будь-якій точці країни вони можуть придбати житло віком до 10 років.
Мгм.
Якщо казати про те, чим користуються попитом, звісно, що переважна частина наших позичальників – це молоді люди, молоді сім'ї, які хочуть сьогодні отримати нове житло. Да?
Мгм.
Відповідно, переважна більшість кредитів вона видається на придбання у забудовника. Знову таки, це може бути як на етапі будівництва, так і вже після введення в експлуатацію.
Мгм.
Але є і частина, яка придбається на вторинному ринку. При цьому, якщо казати про <clears throat> там нашого цільовий кредит, цільового клієнта, то ми можемо сказати, що середня сума вартості квартири сьогодні складає десь 2,3 мільйона гривень, а середній кредит 1,8 мільйона гривень. Це, як правило, одно-двохкімнатна квартира невеликої площі, ну, оскільки програма має соціальне спрямування, відповідно, і переважна більшість людей, яка придбаває житло, вони придбавають своє часто перше житло, да, або дещо покращують свої умови проживання на сьогодні.
Мгм. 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 А дозвольте, я уточню, ви сказали 2,3 мільйона, 1,8 мільйонів вартість кредиту. Це означає, що перший внесок люди мають все-таки зробити за свій кошт?
Так, звісно, ну, як будь-яка іпотечна програма, це кредит, який передбачає оплату першого внеску, він мінімальний 20%, є певні умови для молоді.
Угу. Ну, тобто нульового кредиту немає. Угу. Угу.
Молодь може придбати з першим внеском 10%, ну, але в будь-якому разі цей перший внесок присутній. Він не завжди може становити 20%, оскільки якщо позичальник обирає квартиру в межах нормативів, які встановлені програмою, тобто по вартості квадратного метру, по обсягу квадратних метрів за площею, так, то він може обійтись мінімальним внеском 20%. Але якщо він бажає придбати житло більше за квадратурою або дещо дорожчою, ніж нормативи, то цю різницю перевищення він також має сплатити першим внеском, і тоді
Угу. Одразу. Угу.
Угу.
він може бути на 20, 25, 30% в залежності від вибору клієнта.
Угу.
Я, до речі, хочу вас ще запитати про відсотки, тільки тепер вже кредиту. Да? Є річні відсотки 3 і 7. В чому там різниця? Для кого вони?
Ну, дивіться, якщо казати там правильно, то всі кредити вони видаються за ставкою 7%, але є ряд пільгових категорій громадян, для яких додатково уряд затвердив умови компенсації відсоткової ставки з 7% до 3%. До пільгових категорій відносяться у нас силовий блок, військовослужбовці, поліцейські, також медики, вчителі, які працюють в закладах державної форми власності, і вчені. Да? Для них держава обрала надає додаткову пільгу у вигляді компенсації відсоткової ставки. В той же час, якщо казати про ну, взагалі рівень відсоткових ставок, да, то сьогодні ринкова іпотека в банках не в рамках якихось особливих програм, державних чи то місцевих, видається ставкою там 18, 19, 20%.
Угу.
Угу.
Тому 7% – це дійсно пільгово.
Ну, да.
У нас часто кажуть, що пільгова – це 3%. Я тут завжди поправляю, що пільгова – це 7%. На сьогоднішній день там платіж за кредитом за ставкою 7% на 20 років, він, як правило, не більше орендної плати за таку ж саму квартиру на ринку.
Звичайно.
Да? Тому це реально доступно.
Так, але десь треба взяти гроші на перший внесок. <laughs> Розумієте, в чому питання?
Треба працювати.
А скажіть нам ще, будь ласка, кому відмовляють? Тому що я знаю, що є відмови на такі кредити. Кому відмовляють найчастіше і через що?
Так, звісно. Ну, у нас важливо сказати, що рішення приймають банки, да, і клієнт сьогодні має можливість подати заявку на кредит одразу у всі банки-учасники і отримати пропозицію від кожного, обрати для себе найбільш підходящу. Да. Кому відмовляють банки, ну, оскільки, знов-таки, це кредит, вони відмовляють або пропонують інші умови для клієнтів, ну, тобто знижують суму кредиту, якщо бачать, що у позичальника недостатня платоспроможність, да?
Угу.
Або в нього недостатній досвід роботи, або в нього є погана кредитна історія.
Ну, логічно, так.
І тут важливо, ця проблема була завжди і залишається сьогодні, коли люди, звертаючись за іпотекою до того чи іншого банку, думають, що там його історія з іншими кредитами в інших банках чи фінансових установах, вона не стосується цього кредиту.
Не враховують.
Да?
Угу.
Але це дійсно може бути проблемою, тому моя рекомендація будь-якому позичальнику, який претендує на отримання кредиту, закрити там прострочені кредити, які в нього, можливо, є, можливо, позбавитись якихось зайвих непотрібних кредитів, да, оскільки всі ці умови враховуються в прийнятті рішення при отриманні кредиту.
Да. Угу.
Почула.
Дякуємо вам. Ех, в свій би час не 22% платити, а 7.
Дякую.
З нами на зв'язку був директор департаменту розвитку бізнесу «Укрфінжитло» Андрій Тарасенко. Ще раз дуже дякуємо вам.
Дякую.
Згадав про кредит і захрип одразу.
Будь ласка, на все добре.
<clears throat>